Це графік В В П на душу населення Сінгапуру. Від часу набуття незалежності цей показник зріс більш ніж у сто двадцять п'ять разів, що забезпечило державі статус країни з високим рівнем добробуту. В історії людства мало випадків, коли держава пройшла шлях від злиднів до багатства настільки швидко чи повно. Але як Сінгапуру це вдалося? У чому секрети успіху Сінгапуру? Щоб зрозуміти економіку Сінгапуру, нам доведеться коротко звернутися до його історії.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Історію Сінгапуру варто починати з дев'ятнадцятого століття, і вона була безпосередньо пов'язана із Британською імперією, слід якої визначив долю сучасної країни та її процвітання. Британці, які зміцнювали своє панування в Індії і чия торгівля з Китаєм у другій половині вісімнадцятого століття розширювалася, вбачали необхідність заснувати там порт, щоб переобладнати, пожвавити і захистити свій торговий флот, а також як запобігти будь-якому проникненню голландців в Ост-Індію. У результаті вони встановили торгові пости в Пенангу і Сінгапурі і відвоювали Малакку в голландців. Сінгапур виявився цінним поселенням. До тисяча вісімсот двадцятого року він уже приносив дохід, а через три роки його торгівля перевищила аналогічний показник Пенанга. У тисяча вісімсот двадцять четвертому році статус Сінгапуру як британського володіння було оформлено двома новими договорами з голландцями та Джохорським султанатом, в якого фактично викупили острів. З появою пароплава в середині тисяча вісімсот шістдесятих і відкриттям Суецького каналу тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року Сінгапур став великим портом для суден, що курсують між Європою і Східною Азією. Після тисяча вісімсот сімдесятих років він також став головним експортним центром гуми у світі. восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року мир і процвітання закінчуються, тому що японські літаки почали бомбити спляче місто. Сінгапур упав під натиском японців п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року і залишався під японською окупацією протягом трьох із половиною років. Британські війська повернулися у вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Післявоєнний Сінгапур став відрізнятися від довоєнної країни. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році колонія Straits Settlements розпалася. Пінанг і Малакка стали частиною Малазійського союзу, а сам Сінгапур став окремою колонією британців. З Великою Британією було проведено переговори. За їхніми підсумками тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року місто було проголошено автономною державою у складі співдружності. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року прем'єр-міністр Малайзії Тунку Абдул Рахман запропонував Сінгапуру приєднатися.
Основною умовою вступу Сінгапуру до Малазійської Федерації стало збереження за державою автономії у справах, що стосуються освіти, охорони здоров'я і трудової політики. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році план об'єднання був схвалений населенням Сінгапуру на референдумі. Злиття виявилося недовгим. Сінгапур був відокремлений від іншої частини Малайзії дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і став незалежною державою. Стабільність і створена інфраструктура зробили острів привабливим для мігрантів. Це призвело до швидкого зростання острівного населення. У ті часи становище Сінгапуру було не з найкращих, хоча він вважався більш заможним, ніж інші частини Азійського Тихоокеанського регіону. Ця відносна бідність була великою проблемою. Високий рівень безробіття та політичні, економічні і расові тертя стали такою перешкодою, що Малайзія вирішила розділити шлях Сінгапуром і залишила новостворену незалежну державу, так би мовити, наодинці з її проблемами. На щастя для Сінгапуру, він мав людину, здатну зробити необхідне – Лі Куан Ю, який прийшов до влади завдяки демократичним виборам. Юрист за освітою, він розумів засадниче значення права, стабільності та підтримання дружніх стосунків з великими міжнародними корпораціями. Це логічно переводить нас до наступного розділу – що допомогло Сінгапуру досягти успіху. Найголовніше, що визначало майбутнє цього міста держави, це колоніальний спадок у вигляді англійського права. Будучи колишньою британською колонією, правова система Сінгапуру ґрунтується на англійському загальному праві. Усі сінгапурські громадяни рівні в очах закону, незалежно від їхньої раси, релігії та віросповідання. Законодавство Сінгапуру ґрунтується на чотирьох стовпах – конституції, законодавстві, підзаконних актах і правових рішеннях, які ухвалюють судді. Національне законодавство Сінгапуру базується на принципах загального права і загалом слідує нормам англійського права. Крім того, норми англійського права часто використовуються в міжнародних угодах за вибором їхніх сторін. У Сінгапурі для залучення інвесторів було створено спеціальні суди, куди призначають англійських суддів і де застосовують англійське право. Саме це гарантувало захист прав власності, що є базисом ринкової економіки. Без нього ніякі б ініціативи та програми влади Сінгапуру не мали б великого успіху. У початкові роки перші успіхи Сінгапуру також були результатами ефективної урядової політики. Але хоча дружнє до бізнесу середовище й було важливим фактором, одна із найважливіших початкових стратегій Сінгапуру була спрямована саме на житло. На момент набуття незалежності ситуація з житлом на острові була не найкращою. Місто було оточено нетрями, позбавленими навіть найбільш базових комунальних послуг.
З урахуванням цього, одним із перших кроків уряду стало ухвалення закону про викуп земель. Хоча закон виглядав суперечливо, адже він дозволив урядові задешево придбати землю, важливим було те, що він переважно був використаний для переселення громадян у краще житло. Зрозумійте вірно, це було немалою справою. Сьогодні, коли близько вісімдесят відсотків населення проживає у державному житлі, сінгапурці можуть придбати житло зі знижкою, що дає їм життєво необхідну частку в національному добробуті, особисті статки і стабільність. Що цікаво, державне житло в Сінгапурі також має расові квоти, бо суспільна стабільність належить до пріоритетів уряду, особливо Україні з багатокультурними коренями. Утім, навіть за державної підтримки житло в Сінгапурі є надзвичайно дорогим. Аби допомогти громадянам подолати цю проблему, уряд дозволяє їм користуватися коштами Центрального страхового фонду, фонду заощаджень, у який повинні робити внески усі працюючі громадяни. Центральний страховий фонд був утворений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Він виконує програму обов'язкового комплексного страхування для працюючих сінгапурців та проживаючих на постійній основі. Із цього фонду відбувається фінансування їх пенсій, медичне обслуговування та житлові потреби. Працюючі жителі Сінгапуру та їхні роботодавці роблять щомісячні внески до фонду, і ці внески йдуть на три рахунки. На навчання дітей можна отримати видаткові кошти з їхніх рахунків сі пі еф, які відкриває уряд при вступі дитини в школу. Працівник платить двадцять відсотків зі своєї зарплати, а роботодавець близько сімнадцяти відсотків. Наприклад, якщо власника рахунку не влаштовують запропоновані урядом чотири відсотки річної доходності на свої пенсійні заощадження, то він може обрати інші напрямки для інвестицій, що принесуть більше прибутку, але і додаткові ризики. Не треба плутати сі пі еф з умовним пенсійним фондом України, куди збираються кошти і потім роздаються. Щоправда, цього не вистачає, і Пенсійний фонд України щороку бере з бюджету додаткові сорок відсотків на покриття витрат. Кошти сі пі еф використовуються для інвестування в ексклюзивну купівлю випущених урядом спеціальних державних цінних паперів Сінгапуру, а доходи від цих операцій спрямовуються у резерви. Станом на дві тисячі двадцятий рік сі пі еф управляв трьомастами дев'яносто сімома мільярдами доларів США для чотирьох цілих однієї десятої мільйона власників рахунків. Фонд відіграє фундаментальну роль у забезпеченні добробуту громадян. Далі накопичення можуть бути використані, наприклад, для отримання пенсії, оплати житла, сплати за медичні послуги і навіть на оплату вищої освіти вам або члену вашої родини. Відсотки по ощадних рахунках теж вельми привабливі і сягають майже п'яти відсотків. Надзвичайно висока ставка для державного ощадного рахунку, особливо якщо врахувати, що офіційна ставка Центробанку складає лише дрібку цього відсотку.
Як щойно ми зауважили, спільним для багатьох пояснень успіху Сінгапуру є те, що успіх значною мірою залежить від ефективності державної політики. Але чому саме належне урядування є особливо важливим для Сінгапуру? Належне урядування важливе для будь-якої економіки. Просто для Сінгапуру воно трохи більш важливе. Зокрема, виходячи з того, що Сінгапур йшов до своєї слави, не маючи, на відміну від багатьох його сусідів, будь-яких значущих природних копалин. Якщо ви порівняєте його з будь-яким з інших чотирьох азійських тигрів, то побачите, що Сінгапур має найменшу серед них кількість населення. Тож, аби залучити життєво необхідні прямі іноземні інвестиції, Сінгапур доклав надзвичайних зусиль до боротьби з корупцією та максимального спрощення ведення бізнесу, факторів, що так само актуальні сьогодні. Зараз країна посідає перше місце у світі за економічною свободою. Він разом з Швейцарією, Ірландією та Тайванем є єдині економічно вільні країни світу. Економічний розвиток Сінгапуру ґрунтувався на залученні транснаціональних корпорацій до інвестування в його виробничу базу. Це дозволило швидко перейти від початково низькокваліфікованого виробництва до розвитку галузей, які потребували більшої кваліфікації, таких як напівпровідникова чи аерокосмічна. Попри поширені уявлення, Сінгапур сьогодні не якийсь гігантський приватний банк. Промислове виробництво лишається найбільшою галуззю економіки, на яку припадає більше двадцяти п'яти відсотків, і найбільшою статтею експорту є напівпровідники. Це покладання на промислове виробництво може здатися дивним для високорозвиненої економіки, відомої своїм фінансовим сектором. Деякі проурядові економісти та сам Лі Куан Ю називав це результатом створення Національної ради з оплати праці через Національну раду оплати праці Сінгапуру, створену у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Рада приділяє особливу увагу підтриманню добрих стосунків між трьома надважливими зацікавленими сторонами – урядом, приватними компаніями та профспілками. Її провідна роль – забезпечити підвищення оплати праці виключно у зв'язку із збільшенням продуктивності у довгостроковій перспективі. Це дозволяло експортним галузям зберігати конкурентні переваги, оскільки обсяг продукції, виробленої одним робітником, зростає паралельно з вартістю його роботи. Формально це був нестатутний дорадчий орган. Він мав узгоджувати інтереси трьох сторін – економічного зростання, прибутковості та адекватних оплат праці. Рада на певних етапах була основною силою, що сприяла впорядкованому підвищенню заробітної плати, розвитку промисловості та економічній реструктуризації. У своїх мемуарах колишній прем'єр-міністр Лі Куан Ю описував так роботу цього органу.
Щороку, використовуючи факти і дані, Рада досягала широкого консенсусу щодо рекомендацій про підвищення заробітної плати та інших умов праці на наступний рік, які були припустимими і водночас сприяли подальшому економічному зростанню. Із перших років існування всі сторони погодилися з принципом, що підвищення заробітної плати не повинно перевищувати зростання продуктивності праці. Критики цієї системи зазначають, що втручання уряду в питання оплати праці та умов роботи підірвали лояльність робітників до своїх роботодавців, усунули можливості для гнучкого підвищення заробітної плати, а також недостатньо підвищили продуктивність праці. Також ця рада опікувалася питаннями перепідготовки кадрів відповідно до попиту світової економіки і розвитку окремих галузей. Ця політика державного регулювання дійсно мала результат та відносний успіх, але все змінилося у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тоді Лі Куан Ю здійснив візит до Китаю, який щойно відкрився для міжнародної торгівлі та економічних відносин після завершення культурної революції. Сінгапурці дійшли висновку, що їхня країна не зможе конкурувати у трудомісткому виробництві з Китаєм, який мав великий внутрішній попит на роботу серед низькооплачуваних працівників. Відкритість Китаю, зрештою, стала каталізатором перегляду політики високої заробітної плати та економічної реструктуризації економіки з боку держави. Попри це, влада Сінгапуру розробляла стратегії та політики, які були дружні до бізнесу. І це є особливо важливим, коли доходить до залучення в країну прямих іноземних інвестицій. Економічні наслідки цього важко переоцінити, якщо врахувати, що, за даними Всесвітнього банку, ця країна є третім найбільшим отримувачем чистих прямих іноземних інвестицій. Цей показник враховує суму валових інвестицій від нерезидентів, що лишилися після репатріації доходів чи виплати кредитів. Принагідно нагадаємо, Сінгапур – це лише крихітний острівець із менш ніж п'ятьма мільйонами населення. При цьому його показник чистих прямих іноземних інвестицій більш ніж удвічі перевищив показник Австралії і майже втричі більший за Індію. Але важливий не лише обсяг інвестицій, що їх отримує Сінгапур. Ще більш важливо те, яким чином він їх використовував впродовж років. Отже, яким чином Сінгапур використовує ці інвестиції на свою користь? Від самого початку Сінгапур визнавав закордонні корпорації як сходинки до успіху. За відсутності будь-яких значущих природних ресурсів Сінгапур розумів, його справжнє багатство – то його жителі. Коли іноземні інвестиції потекли в країну, держава чітко визначила – вони будуть не додатковими грішми, а способом вчитися у цих компаній. Для цього з'явилися державні стратегії, що передбачали відкриття закладів технічної освіти та оплату цим компаніям заходів із підвищення кваліфікації їхньої робочої сили у таких галузях, як ай ті, електроніка та нафтохімічна промисловість. Саме ця стратегія значною мірою дозволила Сінгапуру перейти від експорту низькотехнологічних текстильних виробів у тисяча дев'ятсот сімдесятих до постачання біотехнологічної, напівпровідникової та авіакосмічної продукції у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Тут варто зазначити, що освіта у Сінгапурі – то великий бізнес. Держава регулярно займає перші місця у різного роду міжнародних стандартизованих іспитах і має найвищий показник людського капіталу у світі – нуль цілих вісімдесят вісім сотих. Це означає, що маля, народжене там сьогодні, по досягненню вісімнадцятиріччя, ймовірно, буде у вісімдесят вісім разів продуктивнішим. Це вказує на якість охорони здоров'я та освіти. До речі, Україна посідає п'ятдесят четверте місце у цьому індексі, маючи показник у нуль цілих шістдесят три сотих. Такий самий мають Казахстан, Коста-Ріка, Сейшели та Албанія. Але люди не єдиний актив цієї країни. Чимало економістів нерідко вказують на фантастичне географічне положення острову. Що дає у практичному сенсі чудове географічне положення Сінгапуру? Власне, країна виступає регіональним хабом. Вона створила собі репутацію надавача послуг, що їх потребують сусіди, а також брами до регіону для міжнародних корпорацій, бажаючих там працювати. Кращим прикладом є галузь морських перевезень. За обсягами контейнерних перевезень порт Сінгапуру є другим у світі після Шанхаю із майже тридцятьма сімома із половиною мільйонами контейнерів на рік. А ще тримає перше місце у світі за обсягами перевалки вантажів. Це коли судна міняють свій вантаж, перш ніж досягнути кінцевої точки маршруту. Морським портом це не обмежується. Аеропорт Сінгапуру, який слугує транзитним хабом для дальніх рейсів. Аеропорт Сінгапуру входить до топ п'ятдесят найбільших у світі за кількістю пасажирів. За дві тисячі двадцять другий рік ним скористалися тридцять два мільйони осіб. Усе це дозволяє країні використовувати так званий ефект мережування, коли за присутності інших морських та авіаперевізників країна може пропонувати різноманітні формати перевезень з високою частотою, життєво необхідні для будь-якого хабу. Це створює самопосилюваний цикл ефекту мережування, численними перевагами якого користується галузь туризму, особливо у зв'язку із постійно вдосконалюваною інфраструктурою. Окрім мережування, стратегічне розташування робить острів ідеальним для експорту, зокрема деяких його видів, які буває навіть складно уявити. Попри практично повну відсутність природних ресурсів, другою за розміром статтею експорту в Сінгапурі є продукти нафтопереробки. Країна є четвертим найбільшим світовим гравцем на цьому ринку, бо має один із найбільших у регіоні нафтопереробних комбінатів.
Це знову підкреслює роль Сінгапуру як надавача регіональних послуг іншим. Усі ці фактори перетворюють цю державу на ідеальну експортоорієнтовану економіку. Але тут так само важливо розуміти, як Сінгапур використовує свої утворені завдяки експорту статки. Тож, як Сінгапур використовує свої експортні надходження? Успішність експортної діяльності дозволила країні дуже рано перейти до створення суверенних фондів добробуту. Цей термін має досить широке тлумачення, але, власне, йдеться про накопичені гроші, які уряд країни може використовувати, скажімо, для забезпечення пенсійних надходжень, інвестицій в інфраструктуру чи стабілізації державного бюджету. Сінгапур має не один, а два суверенні фонди добробуту, які обидва входять до десяти найбільших у світі і мають сукупні активи, що сягають майже одному трильйону доларів. Перший з них, суверенний фонд добробуту Temasek Holdings, був створений на основі компаній державної форми власності. Він і досі відіграє значущу роль у національних виробничих галузях, забезпечуючи державні компанії вкрай необхідним фінансуванням. Тут ми зупинимося, щоб детально розглянути його специфіку та діяльність. Сінгапур, як і багато країн світу, які отримали незалежність, мали державні підприємства. Наприклад, авіакомпанія Singapore Airlines, телекомунікаційна Singtel, банк ді бі ес тощо. Для управління цими активами було створено інвестиційну компанію Temasek. Що важливо, прибутки від цих державних компаній не перетворювалися на щедру роздачу соціальних виплат або тримати дешеві тарифи для населення, як в Україні любить робити будь-яка влада з Нафтогазом. Прибутки Temasek інвестувалися в приватні компанії, в першу чергу сінгапурські, стимулюючи ділову активність в країні. Але холдинг також інвестував у перспективні активи по всьому світу. У портфелі Тімасеку є акції наступних всесвітньо відомих компаній: Roblox Corporation – це розробник одноіменної гри, Marketplace Alibaba, найбільша у світі компанія з управління активами BlackRock, платіжні системи Visa і MasterCard, сервіс електронних платежів PayPal, німецький фармакологічний гігант Bayer тощо. Станом на дві тисячі двадцять третій рік обсяг портфоліо сінгапурської компанії складає двісті вісімдесят сім мільярдів доларів. Другий фонд ГІК більш подібний до компанії з управління активами і прискіпливо контролює фінансові активи держави. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Го Кенг Сві, тодішній перший віце-прем'єр-міністр і голова Центрального банку Сінгапуру, побачив тенденцію до швидкого зростання золотовалютних резервів країни і вирішив інвестувати їх у майбутнє країни та добробут її народу. І заснував ГІК. ГІК інвестував більшу частину своїх валютних резервів у довгострокові високоприбуткові активи. Фонд інвестує в акції компаній з розвинених ринків, акції компаній ринків, що розвиваються, облігації, нерухомість тощо.
Якщо перший суверенний фонд інвестував у першу чергу в компанії Сінгапуру, то ГІК інвестує за межами своєї країни. На Сполучені Штати припадає тридцять вісім відсотків активів фонду. Сукупні активи, які знаходяться під управлінням ГІКу, складають шістсот дев'яносто мільярдів доларів. Передбачаємо, що зараз українські дирижисти, прихильники активного втручання в управління економікою з боку держави, скажуть: подивіться на досвід Сінгапуру, нам треба таке зробити в Україні. По-перше, не треба, бо для подібної участі треба мати як мінімум низький рівень корупції та потужні інституції в країні, зокрема незалежний суд. У дві тисячі двадцять другому році Сінгапур був на п'ятому місці за індексом сприйняття корупції, а Україна на сто шістнадцятому місці у світі. Коли будемо в десятці, тоді й поговоримо. По-друге, перерозподіл В В П державою в Україні і так на високому рівні. Він до Великої війни у три рази перевищував сінгапурський. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року держава сконцентрувала у своїх руках понад п'ятдесят відсотків банківської системи. Тотальне домінування державних підприємств в енергетичній, нафтовій галузях тощо. Чому ж ніхто в Україні за всі часи не перетворив їх на суперприбуткові підприємства, доходи від яких інвестувалися б у найприбутковіші компанії та цінні папери по всьому світу? Якщо хочете про це дізнатися, то напишіть в коментарях, чи потрібно відео про те, чому державні підприємства є злом. Повертаємося до Сінгапуру. Однією з останніх частинок нашої економічної головоломки є усвідомлення того, наскільки активи Сінгапуру нагально важливі для розуміння його економіки. До прикладу, розглянемо цей графік загальних боргових зобов'язань держави. Країна має п'ятий за розміром показник співвідношення загального боргу до В В П у світі. А що, як я сказав би вам, що насправді борг нульовий? Це не жарт. Якщо ми облишимо загальний борг і поглянемо на чисту заборгованість, тобто борг мінус будь-які активи, для Сінгапуру цей показник буде нульовим. Фактично, країна є кредитором. Бачите, хоча позичає держава, закон не дозволяє урядові позичати кошти на проїдання, тільки для інвестування. Ці інвестиції є активами, що генерують доходи, значить, попри п'яте місце у світі за співвідношенням загального боргу до В В П, країна може підтримувати свій кредитний рейтинг на рівні ей ей ей. Але будемо справедливими, попри вражаючу економіку, країна стикається з власними економічними проблемами. Якими ж є основні проблеми Сінгапуру? По-перше, серйозно стоїть питання нерівності. Хоча середньостатистичний громадянин тут є одним із найбагатших у світі, це приховує реальну нерівність майнового стану. Коефіцієнт Джинні в Сінгапурі є доволі високим – сорок п'ять цілих дев'ять десятих. Цей коефіцієнт визначає рівність розподілу доходів. Чим вищий коефіцієнт, тим більша нерівність у розподілі доходів серед населення. Не можна недооцінити й доступність, точніше, недоступність проживання там.
Через урядове регулювання володіння автомобілем є украй дорогою справою. Власне, це найдорожча країна для автовласників на планеті. Утім, заради справедливості варто зазначити, що це є результатом політики, покликаної заохотити до користування громадським транспортом. Це цілком зрозумілий крок для острівного міста держави. Сінгапур має чудову систему громадського транспорту. Інша проблема – доступність житла, особливо у приватному секторі. Житло неймовірно дороге, одне з найдорожчих у світі. Загалом Сінгапур входить до топ-десятки країн в індексі вартості життя, знаходячись біля Багам та Данії за дороговизною. Помітили тенденцію? А зараз ми змінимо тему нашого відео і облишимо доступність. Ми вже згадували, було численні урядові політики, говорили про їхню ефективність, але усе це має ціну. Критики кажуть, що правляча партія, що залишається при владі від набуття незалежності, демонструє схильність до авторитаризму. Це, зокрема, позначилося на свободі національної преси. За світовим показником свободи преси Сінгапур займає сто двадцять дев'яте місце у світі, нижче за, наприклад, Зімбабве та Болівію. Як вже зазначалося на початку відео, продуктивність є пріоритетною темою на острові, особливо останніми роками. Згідно з даними Міжнародної організації праці, Сінгапур був на третьому місці за показником продуктивності праці, який розраховується розміром Б В П за годину роботи, не випередивши лише Люксембург та Ірландію. Однак економісти відмічають, що високі темпи зростання продуктивності праці зосереджені буквально у кількох галузях. Найбільше занепокоєння викликає ризик впливу низької продуктивності на прибутковість. Момент, який, на думку економістів, вже починає відбуватися. При цьому дослідники зазначають, що за останні десятиліття дохід на акціонерний капітал знизився у шести з десяти найбільших галузей. Утім, ймовірно, найбільшим викликом для країни є низька народжуваність. Почасти це є результатом високої вартості створення сім'ї на острові. Це відображає поширену тенденцію серед подібних країн з високим рівнем добробуту. Демографічна проблема вимагає більше покладатися на мігрантів як джерело робочої сили. Міграція була основною причиною збільшення населення впродовж десятиліть, хоча не менш важливою серед причин для успіху Сінгапуру була також здатність острова бути магнітом не тільки для людей, але й для капіталу. Отже, в цілому Сінгапур, як будь-яка інша країна, має свої власні проблеми. Так, його економічні успіхи не підлягають сумніву. В їх основі, перш за все, функціонування англійського права із високим рівнем захисту приватної власності, що є прямим спадком британської колоніальної спадщини.
По-друге, це високий рівень економічної свободи, що включає в себе відсутність права винуватості бізнесу та платників податків, що, на жаль, панує в Україні. Низький рівень перерозподілу В В П державою, зокрема відсутність солідарної пенсійної системи, як в Україні. Також це низький рівень корупції. Усі інші чинники, як інвестування у людський капітал, є другочерговими. Однак ми хочемо запобігти думкам, які популярні серед українських інтелектуалів, про те, що варто під копірку один в один запозичити досвід Сінгапуру для України, включно з його авторитаризмом. Це неможливо. По-перше, йдеться про місто-державу із населенням у п'ять мільйонів осіб. По-друге, якщо Лі Куан Ю, починаючи, мав потужні позиції з верховенством права, то ми починали шлях після радянської окупації, коли українців позбавили права приватної власності, частину населення загнали у колгоспи, виселили зі своїх домівок. По-третє, Малайзія, з якою мирно розійшовся Сінгапур, не намагалася окупувати сусіда, оголошуючи чи то гібридну війну, чи спеціальну воєнну операцію. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Тепер слово за вами. Що думаєте про секрет успіху Сінгапуру? І взагалі, чи думаєте ви, що він настільки успішний, як про нього кажуть? Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.